Виробництво лікарського засобу – це виробництво досьє, проведення клінічних досліджень повного циклу. Це може бути і три, і чотири роки.
Тобто, а що ці три-чотири роки робити?
Питання. Я ще раз кажу, ми ж прописуємо, там же ж ви подивіться, закон не про виробництво, закон повністю про весь період завезення, продажі і тому подібне.
Військовим, яким боляче. А можна? А можна? Покажіть, покажіть. Ні-ні-ні, покажіть, будь ласка, що в цьому законі вирішується для того, щоб ви препарати на базі канабісу могли завести вчора. Що в цьому законі вирішується?
Можна внести зміни до бюджету, виділити гроші на це.
Покажіть, ні, можна, почекайте. Покажіть хоч один пункт, який спрощує вам тут реєстрацію. Хоч один пункт покажіть. В цьому законі тільки вирощування, переробка і розпродаж нарко- наркоти. А покажіть в цьому законі хоч одне слово, яке вам полегшує реєстрацію.
Юлія Володимирівна, ще раз, я ж розказую. Дивіться.
Покажіть. Ви морфіни закуповуєте?
Чого не працює? Морфіни ми закуповують заклади охорони здоров'я.
Хорошо, ну закуповуєте.
Закуповують, так.
Ну, і вони так само внесені в цей же перелік Кабінету міністрів.
Так.
Ну, і сьогодні в перелік Кабінету міністрів вже внесені препарати медичні на базі канабісу, на базі марихуани.
Так. Так. Але препарати не зареєстровані, не реєструються в лікарських засобах.
Чого ви їх...
Тому треба відкривати і давати можливість, щоб приходив вітчизняний бізнес і також проводив цей препарат.
Можна хвилинку одну? Ні. Вітчизняний бізнес, як ви щойно сказали, може три-чотири роки піти. У мене запитання, у мене запитання до вас, що в цьому
Так, але вже ми втратили три-чотири роки, вже, може, були б з'явилися препарати.
І стягнуто нас не зайшов.
законі конкретно вирішує питання швидкої реєстрації?
Два місяці назад.
Та все там вирішує.
Електронні рецепти, така все. Почому всі препарати наркотичні, які є в цьому переліку, ви можете закуповувати, а два препарати, які є в цьому переліку наркотичні з марихуани, ви не можете закуповувати?
Вирішили домовитися тільки з цими.
Тому що вони в першому списку заборонених до обігу сьогодні на території нашої країни. Раз.
Його вже в другий список перенесли.
Чому не перенесли? Перенесли два препарати, два похідних ізомера.
Так. Да, да. Чого вони не закуплені?
Тому що вони не прийшли, не зареєстрували, тому що інші регуляції не дозволяють це працювати.
Чому ви їх не зареєстрували? Ні, ні, чого ви їх не зареєстрували?
Ну, чо? Я не можу зареєструвати примусово.
Чого?
Ну я ж не можу вас одружити прийти примусово. Це ж суб'єкт, суб'єкт господарювання повинен прийти в країну.
Хто перешкоджає? Хто перешкоджає?
Суб'єкт господарювання не
Чого ні?
Тобто
У нас у
приходить.
виробник цього препарату,
Закарпатті легко це одружують.
Да, він, він не
який ви за...
Чого?
Можна?
заходить, тому що регуляції його, які не дозволяють йому тут працювати.
Можна? Хвилинку. Можна хвилинку. Тобто виробник е, медикаментів з марихуани, які зареєстровані, вірніше, прописані в вашій постанові, просто не приходить і не хоче продавати в Україну. Так знайдіть десятки інших в світі виробників медикаментів, зареєструйте за одну годину ці препарати, закупіть їх і віддайте військовим. Що військові будуть чекати, поки по цьому закону чотири роки буде вироблятися на базі вирощеної марихуани в Україні цей препарат? Скажіть от просто зараз, чим нам допомогти, щоб ви негайно...
Підтримати законопроект.
Ні, цей закон не про медичну марихуану, цей закон про вирощування.
Її ж більше не стане.
Наша команда підтримує використання ліків на базі марихуани.
Знаю, кажу, що є.
Я не знаю, ну не знаю.
Ми підтримуємо і ми у вас питаємо, цей закон не про це.
З пропозиціями. З пропозиціями до закону.
От, будь ласка, поясніть нам, чому досі ці ліки не закуплені.
Та я ж пояснюю.
Тому що ви зробили це, уряд, не ви, а уряд зробив це навмисно, щоб можна було легалізувати наркобізнес в Україні. Ви не закупили ліки, які передбачені урядом, які на базі марихуани, ви не дали їх військовим, ви не дали їх онкохворим, хоча мали всі можливості для того, щоб просто зараз вийти з законом про легалізацію наркобізнесу на базі марихуани. І закон прописаний так, що він не обмежує вміст Т Г К, не обмежує, він не обмежує кількість вирощеної марихуани, він не обмежує абсолютно е, е, землі, які під це будуть виділені. Тут на приватній основі аж до лабораторій по виробництву нових наркотиків. Я просто, чесно кажучи, ну дуже сподіваюся на вашу внутрішню порядність, що ви вийдете на трибуну і ви скажете про те, що ви відкликаєте цей законопроект, що вам доручив. Переговоріть з прем'єр-міністром, тому що українці, які сьогодні проливають свою кров за Україну, вони не можуть сьогодні бути втягнуті в масштабний наркобізнес і поставити своїх дітей під загрозу наркоманії. Я вас прошу, відкличте цей закон і прийміть всі необхідні зміни до постанови уряду, зареєструйте, так як це ваша компетенція Міністерства охорони здоров'я, зареєструйте всі ліки нормальні, які базуються на марихуані, і дайте важкохворим людям, військовим, онкохворим, хворим на епілепсію, хворим на Альцгеймера, на Паркінсона. Закупіть ліки, більше нічого від вас не, не потребується. І зробіть так, як це потрібно в інших цивілізованих країнах.
Юля.